Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні, друзі, ми відправилися вже з сім'єю по білі гриби. Ну, привіз просто настоящого грибника. Дивіться, я собі йду до місця, а тут вона гриби збирає, цілу жменю вже.
Ну, да.
Дивіться, які красиві грибики.
Які?
Ми під'їхали вже на ті місця, де я минулого разу збирав. Ну і вона, подивіться, що тут вже знаходить. Які красиві грибики. Ще там є. Ой, я бачу, ще там всередині теж ще одна.
Да.
Я покажу вам ось таку. Ось там таку впереді.
Я не бачу.
Зараз заберемо. І десь там ще один під корчиком ззаді.
А, бачиш?
Також заховався.
А бачиш, я тут забрала, там не видно.
Ну, це наше перше місце. Ми набагато не розчитували.
Тут два перкучки.
Да, дуже гарні гриби.
Маленький великий.
Ну, беремо і йдемо далі.
Да.
Так, побачили ми ще гриба. Під берегом.
Ти красавчик.
Вони всі такі темненькі.
Але один є біленький.
Ну да, білі гриби і білі. <laughs> Хоч і з темними шапками. Так, зараз опустимося нижче, по корчах подивимося.
Угу. Бачу два. Два.
Да, є малесенькі ще впереді. Такі корчики непримітні. Пані Надійка то собі присіла. Гриби ростуть прямо коло неї. Не те, що я постійно ходжу так багато.
Де? Здається, такий маленький, а аж ніжка така довга.
Да. На сьогодні ранок дуже хороший, тепленько.
Угу.
Сонечко світить. А ми йдемо прохолоджуватися такими корчами. У нас там такий хороший грибик.
Такий довгенький.
Як стовпик. <laughs>
Угу. Діти тут. Диви.
Да, дивіться.
Тільки що знайшли.
А навіть незамітно.
Да. Двоє дивилися, не замітив.
Ну що ми тут пропустили? Теж два гриба.
Тут даже не два, даже більше.
2,5.
Да, 2,5.
Угу.
І тут такий само недавно. А ні.
Ну, гриби дуже незамітні. Такі шапочки.
До того треба ходити помаленьку, не спішити. Бо ми вже чуть не пропустили два грибочки.
Ну да.
Подивимося ще.
Ми тут вдивляємося по корчах.
Паутині.
Надійка замітила ось там гриба. Я замітив тут того гриба. І прямо ось тут під ногами.
А бачиш, з дороги йшли, дивилися, не було видно.
І коли дивишся з дороги, то виходить на дорозі світло, а тут виходить, що темно, воно не дуже видно.
Дивіться, таке.
Ну да, грибик вообще шикарний.
Угу.
Він тепер такі дивні. Скажи, такі подовгуваті.
Угу.
Я цього теж замітив.
Де ще один.
Та був не видно всіх.
Не видно, це я зігнув голову, то і видно.
Угу. Рахується, що ми все в одних корчах. Скільки вже грибів.
Два.
Побачив я вже збитого гриба. Чи хтось ходив тут? А їх навіть і не видно, тому що воно тут як заховане. Який берег. Попався, дивіться, що. І дивлюся, то просто три гриба. Надійка отак увійшла в азарт збирати гриби, що десь пропала. Десь пішла корчами. Її нема. Але в нас є ось такі гриби.
І я попав тут на грибну жилу. Дуже-дуже багато грибів. Зійшов, називається, подивитися. Просто знизу. Упс. Представляєте, які крепкі. Що просто розпадаються. Людей у лісі дуже багато. Там ще бачу впереді гриба теж. І в мене наверху теж є. Дивіться, там Надійка щось громадить і громадить. Це що за грибник? Це мій конкурент уже починається.
Вот, просто. Просто подивіться на цю красу.
Це називається відійди, відійди.
Просто.
Вау! Як твої емоції?
Це просто. Я в шоці, типу, я попала отако на одному кусочку малюпенькому, і просто вони кучка за кучки, кучка за кучки, я в шоці падаю.
Дивись, що я тут теж знайшов.
Я мастила.
Да.
Ну подивися, яка це теж красота. Просто.
Ну да.
А як я, типа, зачула запах цього.
Угу.
А коло нього вже було.
Угу. Класно, молодець.
В його радіусі. <laughs>
Бачу я великого. О! Дивіться, чистий, чистий. Ну великий.
Готуватися до темноти. Ага.
Ну а тепер дивимося на реакцію Надійки. Переходь туди, на бережок.
Я мастила.
Дивіться, що у нас там є.
Я мастила, тамо.
Да.
Тамо.
Дивіться, тут є у нас. Угу. А тут дивіться, які.
Це краса.
Як пахне.
Бери ще це.
Цей такий кривий якийсь. <laughs> Воу.
Ну ти відламала <laughs> пів гриба. Да, ну можна, дивіться, який чистий, можете подивитися.
Да.
Білосніжний.
Це тим, хто каже, що ми зберемо червиві гриби. Нічого подібного.
Це гриб, друзі, там де. Отой відламаний бук. Ось тут він сидить. І це за 2 дня виходить. Ось такий виріс. Ну що, шановні грибники, Надійка, ну свої емоції.
У мене нема слів.
І в мене теж нема слів.
Так, раз, два,
Дивіться. Це аж туди вниз ідуть гриби, бачите?
просто три, чотири. Давайте я буду десь складати.
Та ти таку майданчик.
Давай такое буду складати. 3, 4, 5, 6, там 7, 7, 9, 8.
Тут є.
Вже.
І дивіться, що тут далі є ще. Дивіться. Там і туди. І туди в бік має. Але давай я ці вже візьму тако. Ось так. Ну, от вам гори.
І горів не треба.
Ну да, у нас пригірська зона Прикарпаття. Але як бачите, у нас гриби ростуть так, як і в горах.
Дивися, як рука.
Ну, ми взяли рюкзак, то напевно зараз буде він повний.
Дивись. Просто. Це ще з чимось.
Дивіться, скільки вже тут є. Ти візьми ось це, а я злізу туди вже покажу.
Угу.
Щоб не впасти. Тому що у нас там далеко ще впереді є. Так, давайте, а я пролізу вниз. Попробую знизу зняти.
А ти можеш?
У мене ніж. Так, зараз. Я кидаю тому на горох.
Угу.
Так, дивимося тут. Ви це бачите, да? Я десь уїжджаю. Дуже, дуже стрімке.
Так. Так, добре. Значить, чуть-чуть нижче. То ще непонятно, де вони тут є. І не охота роздавити. Дивіться. Грибний рай, друзі. Дивіться туди. На це так місце. Ого. Я як зайшов, побачив тільки ті. Там наверху я вже був в шоці. Я збираю їх, а зараз буду їх виносити. Мені аж не віриться, якщо чесно. Тому що їх ще так багато. Дивіться. Подивіться туди у берег. Це просто щось нереальне. Ну, якби було ось таке декілька місць, то можна було б прийти просто на ці місця, забрати та й піти додому. Ой, давайте ліземо щось вверх. Не знаю, як я маю пролізти тут. Я так помаленьку вже і скидаю туди. Так. І напевно лишився ось той один. Ні, два. В камері замітив, що два. <laughs> Так я зберу зараз їх ту кучу вже і вже покажу разом. Тут Надійка працює повним ходом. А ще роботи є, ай-яй-яй. Це так да. Ну що ж, друзі, назбирали ми з Надійкою дуже багато грибів, ви бачили стільки. У нас повний-повний рюкзак получився. В общем, те, що ми завершуємо сьогоднішній похід. І все. Зустрінемося в новому відео на нових зборах грибів. До зустрічі, з вами були.
Селянин та Надійка.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока-пока.